І так, коротше, приїхали ми на Miami Beach. Вирішили, тут є такі протока така, де можна побачити пароплави, ці пароходи всякі, пляж класний, там в самому перешийку в кінці самого Miami Beach. І там цікава сьогодні пригода у нас була, ну, вона майже кожен раз тут ця пригода. Хотів поділитися, які тут трабли, в них проблеми з парковками. Коротше, приїхали на парковку. Минулого разу, тиждень тому теж ми були на ній. Ну, з парковками тут проблеми, місць дуже мало. Припаркуватися десь, знайти місце на публічних парковках тяжко. І то на тій парковці, незважаючи на те, що вона ніби як публічна теж, але щось ціна там $20 припаркуватися. А поруч теж якась тьотя ходить, якоюсь вірьовкою відгородила ще кусок парковки і чаржить, коротше, править там по $30 за парковку. Ну, що, в принципі, не дешево. Поруч є, ну, поруч це я проїхав хвилин 10 з пробками. І оце зараз іду по цьому, ось з цієї сторони океан. Йду туди, де я висадив дітей з дружиною, бо до мені йти до них хвилин 15, мабуть, чи не знаю. То ми стояли там в черзі на цій парковці. Куча машин, всі заїхали і стояли там в черзі. Біля нас хоп, чувак виїжджає, звільнилося місце. І всі просто стоять і виловлюють, коли хтось виїжджає, ти типу можеш заїхати. Але, ну, ми стояли прямо біля нього. Тут якийсь чувачок наглий, звичайно, тут без наглості, мабуть, в Майамі не можна. Всі дуже наглі, хочеш жити в Майамі, будь дуже наглим, це точно. Стояв якийсь чувак ззаді в нас, він побачив, що тут звільняється місце. І швиденько паралельно став, заблокував те місце парковочне на претензії, чому ти тут заїжджаєш, ми якби в черзі, lane, there is a lane, типа, да, вони кажуть. Він сказав: ні-ні-ні, я цього чувака, що виїжджає давно, коротше, фоловлю, я, коротше, давно його вичисляю, я за ним стою по-любому і типа з наглою мордою ломиться туди. Ну, ми ж, в принципі, люди виховані, я сперечатися так не люблю, і це конфлікти ці. Тим більше, ну, ніби ж в Америці треба робити все якось, я так думав, да? Культурно. Але ні, цей чувак вламується, заїжджає, ну окей, типа кажу, ладно, не будемо з ним сваритися, хай заїжджає. От, це було тиждень тому. І він сказав нам, що дружина казала йому, так ми ж в черзі, ось lane, типа він, ні-ні-ні, тут це типа не так. Лапшу нам навішав, заїхав нагло, ну окей. А сьогодні навпаки, ми стояли, типа ж, ну окей, lane у нема, так і нема. Будемо зараз шукати, хто так виїжджає.
І просто людей шукати ті, хто виїжджають, і з ними домовлятися. Дружина знайшла, значить, людину, яка виїжджає, стала там на парковочному місці і мене. А я спочатку там заїхав і припаркований стояв вздовж цієї черги, але вона якби не черга, бо всі тебе об'їжджають, а ти стоїш, шукаєш парковочне місце, всі тебе об'їжджають зліва, їдуть вперед. Тобто, ну що це за черга, це бред якийсь. І, коротше, якийсь мужлан там теж почав їхати, давить її, сказав, що я зараз міліцію визову, тут так не працює, тут черга, there is a lane. І виходить, облапошив нас другий раз. Тобто виходить, що люди брешуть наглі, що попало, мелють, на голову один одному лізуть, коротше. І це неприємно, тому що, ну, ти хочеш тут поводитися порядочно, якось припаркуватися нормально, все. Але вони якби ведуть себе дуже як бидло, як у нас кажуть. Одні сказали, нема lane а, я типа за цим чуваком обманули, заїхали, другі навпаки набрехали, що тут lane, ми тут стояли, ти так не можеш, їдуть, давлять. Коротше, такий бред. Це що, битися з ними треба, тут ти ж не будеш до такого рівня опускатися. Тому, да, воно таке все перенаселене. За місце під сонцем треба боротися в прямому сенсі цього слова. Тому що всі тупо як шакали вдавляться і будуть по головам лізти, ломитися. Ніхто сильно не зважає на якусь поведінку, культуру, вихованість, не знаю. І це неприємно. Замість того, щоб отримати кайф, відпочити і, скажімо так, ти приїхав на пляж, на океан, все, ти просто отримуєш стрес на тій парковці, таке робиться. Люди як тварі себе ведуть некультурно, брешуть всі, всі щось ругаються і типа побіждає сильніший. Я не знаю, бить по морді, ну да, це вже міліцію визове точно. І так і ніхто і не знає, хто правий, хто ні. Тому, да, ця наглість тут зашкалює і трошки це напрягає. Бо такі популярні місця якісь, де дуже багато людей. Тупо яблуко ніде впасти, стільки машин, стільки людей. Звичайно, що тут всі товчуться один в одного на голові і таке відбувається. Тому я плюнув на цю парковку дебільну. Знайшов на карті там десь за 15 хвилин їзди, я тепер пішки йду. Там добре, що парковка багатоповерхова. В принципі, місце є в ній. Трохи незручно, що далеко йти.
Але все ж таки це вихід. І хоча б ти ні з ким не гризешся, ніхто тебе не кумарить, не напрягає, лапшу не вішає і з наглою мордою не намагається тебе пошити в дурні. Тому, в принципі, да. Ось, дівчата ломляться толпами. Я їх всіх знімаю. На камеру, звичайно. <laughs> От. Тесли кругом стоять, Ілон Маск нормально розкрутився. Ось можна взяти такого драндулета, поїхати покататися на велику. Так, я майже прийшов. Ось цей будиночок, який майже на самому кутку знаходиться. І там той пляж, і вся та двіжуха. Там парк прикольний, набережна, можна прогулятися, дуже красиво. От. Але так, кількість людей, густота людей зашкалює. Всі хочуть тут гуляти. Тому так, треба якось знаходити компроміси. Ось ще якась парковка. Да, я про неї навіть не знав, вона так захована в кущах якихось. Але шанс, що там буде вільне місце, дуже малий. Мабуть, як не сказати, нульовий. Це знов заїдеш на цю парковку, будеш там втикати годину, і хтось наглий туди вломиться і запаркується. Є віруючі люди, як ми бачимо. В них, мабуть, в цей час, цю годину, чи я не знаю, як там, да? Якісь поклони, молитви, все. О, ти що, парковка. Це шок. Ага, і людина платить за паркомісце, мабуть, я так платив $20. Тому людина тупо розстілає коврика будь-де, де вона знаходиться в цю хвилину, і тупо починає свої оці обряди, молитися і так далі. Цікаво. О, де яка тачка, вся в золоті. Чи не Янукович це часом? Золотий унітаз. А тут ще й така машина. Вся в золоті. Так що да. Може, Яник тут відпочиває.
Він таке любить. Людішки тут баняться, миються від піску, змиваються. Куди я йду, навіть не знаю. Але десь там знаходиться океан і направо має бути доріжка, якою можна втулити на той пляжик, куди я йду, де класний дуже океан, чиста вода, нема цих зараз водорослі, дуже прибиває до берега. І там нормальний двіжняк. Ага. Ось все. Така алейка. Всі несуться на великах. І можуть убити людей тупо. Ну, вони якось дуже не переживають за це. Головне, щоб дітей тут не було. Бо діти дуже неуважні і можуть тут битися, коротше, з цими трафіком, рухами. Да, кайфово тут. Субота, вихідний. Всі відпочивають. Люди дуже спортивні, красиві. Всі їздять на великах. Чудово виглядають. Ось собачий туалет. Собачка покакав, зібрали в кульок і викинули. Так як у нас, де на кожному кроці на траві насрато, кучі, ти вступаєш, тут такого нема. Да, ось океан уже кайфовий. Так, а це вхід, походу, в цю фортецю, в ці будиночки, де якісь мажори тусуються, живуть. Ага. Отут ми купалися минулого разу. І тут дуже класне місце. Зараз штиль, немає хвиль, але з хвилями досить весело купатися. Взагалі кайф, коротше. Так, не знаю. У мене камера трясеться. Діч, наче руки трясуться, але в мене немає цих приспособ. Грошей я багато тут не заробляю, так що камера трясеться, руки трясуться, дешевий китайський телефон. І все, тулю по Майамі, знімаю всіх на камеру, короче. Такі справи.
Да, сюди можна приїхати. Середня зарплата 4-5 тисяч доларів на тіло. Треба, щоб працювало двоє в сім'ї, бо вони будуть ніщебродить жорстко і не виживуть. Хоча тут деякі люди і на 4 тисячі доларів живуть. В принципі, на сім'ю бюджет 1300-1400 доларів в місяць — це їда. Це я про нас говорю. Дружина, двоє дітей, я. От. Житло єдине у нас 3500. Є в якихось поганих районах там по 2000. В принципі, можна кінці з кінцями зводити і навіть жити на менше, але щоб нормально жити, то бажано, щоб двоє працювало, чоловік і дружина. І тоді може вийти там в сумі 8 тисяч доларів. А на цю суму вже більш-менш в Майамі можна двіжувати і тусуватися. Ось такі от справи. Так що в магазинах взагалі на касах і таких професіях, де немає досвіду, багато підготовки, то я дивився по 10 тисяч, ой, кажу 10 тисяч, 10 доларів. Від 10 доларів до 20 доларів годину платять. Це небагато. Да, так от і виходить, що початковий рівень без досвіду це десь 2000 доларів. А щось краще. А щось краще буде десь 20 доларів. Година це десь 4 тисячі, плюс податки тут 20-25%. І того залишиться небагато. Тому треба думати, чим тут займатися. Так, майже прийшов. А тут чудове місце. І ці лайнери кругосвітні плавають. Можна на них дивитися класно. Такі дорожки. А це ось Fisher Island спереду. Тут ці мажори, голівудські зірки, собі хати покупляли по 20, по 40, по 100 мільйонів. Маєтки якісь і, коротше, типа то їх недвіга. От. А ось мої дружина і діти тут тусуються. І ось мій син, який жде рибалку і ниє, занив мене вже, кончив. Привіт!
А диви, к нам планер пливе.
А, пішли, що там, замерзли всі, купались, мокрі. Рибалку твою он взяв, зараз поймаємо рибину, підемо. Діти з глузду сходять своїми рибалками, басейнами. Запроси в них тут дуже виростають. Вітаю!
Той.